Сьогодні двадцять сьоме грудня, скоро Новий рік, а на вулиці ось така погода. Снігу взагалі не наблюдаємо. Прям зелено-зелено. Навіть зелена цибуля стоїть у грядки. А тут, де вічно зелені рослини, так таке відчуття, ніби взагалі в літо. І рози зелені. Мені подобаються ці такі хвойні кущі. Такі вони красиві, сизо-зелені. Так, а ну цікаво, що в мене в тепличці. Так. Так. О. Хо-хо, нічого собі. Суниця цвіте. Вот это да. А тут я садила редьку. І що з моєю редькою? Редька. Редька росте. Оце да. Вона навіть не замерзла. Хоча на вулиці була мінус температура. Тут все поприкриване. Виноград, ківі. Все прикрито. Надо ж. Навіть укропчик зеленіє, повистрибував. Оце у нас зима в цьому році. Прям цікава зима. Зовсім тепло.
Так, а що у нас тут у літній кухні? Так, літня кухня. Ну, ніби все так на місці, і часи навіть тікають. Тут прикопаний виноград на зиму. Але я думаю, що його не потрібно було прикапувати, бо і так не замерз. Так, а тут у нас мангальна, шашлична. Можна зробити шашлик і прямо тут його і з'їсти. То такий куточок для відпочинку. В цьому році посадили свіже деревце яблуньку. Будемо надіятися, що виросте білий налив. А тут підготовлена яма. На осінь буде сажатися іще одне деревце. Так, дача наших сусідів. Так, яблунька Фуджі. Надіюсь, що навесні зацвіте, вже є плодоносні почечки. Щось вони прям хочуть уже розпуститися. А ця яблунька взагалі листя не скинула. <laughs> Навіть зелене є. Оце так яблуня. Перед Новим роком зеленіє. Кущ кізілу. Теж почки набухли, ніби зараз розпустяться.
Декоративний кущ навіть листя не скинув. Зелений, зелений. Так, а що наші курочки? Що тут курочки поробляють? Так, у мене урожай гарбузів в цьому році. Так, зараз глянемо на наших курочок. Вон вони які курочки. Да, коки. Ось так. У них кормушки стоять. Їда підсипається. О, такі красавиці. О, такі гарненькі. А он туди вони несуть яєчка. От там он, вони збираються. Отут. І потім викачуються сюди. А тут у них подається водичка. Тобто можна тижнів два до них не приїжджати. Їди підсипав і все.